Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час для чергового відео. Якщо вам подобається це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк і обов'язково купіть земельну ділянку. Отже, сьогоднішнім відео ми хочемо розпочати таку до певної міри нову рубрику, а саме огляд областей в розрізі якості їхніх ґрунтів. І, власне, сьогодні ми поговоримо про, про те, де можна побачити інформацію про ґрунти, як цю інформацію використовувати і, в принципі, що це означає. Ще якось ми обіцяли вам зробити відео і обов'язково зробимо. Питання тут радше в експерті, який би нам допоміг в цьому, про так званий кукурудзяний пояс. Є певні підходи до того, що під цим розуміти і де він, в принципі, проходить. Ну і ще, що варто пам'ятати інвестору при виборі земельної ділянки, так це те, що не лише єдиним ґрунтом вона є цікавою. Рівень опадів теж має значення і рівень світла чи освітленості. Оскільки саме в сумі ці три показники дають якесь розуміння про якість не землі як такої, а власне земельної ділянки, як того об'єкта, який продукує товар в вигляді агропродукції, ну і відповідну додану вартість і тому подібне. То три фактори, які мають значення. Але ми зараз зосередимося, власне, на одному, тому що він, напевно, є все-таки базовим і вирішальним. Яка б не була погода назовні, якщо там геть погано з ґрунтами, бо це пустеля Сахара, звісно, наливши туди космічний обсяг води і добрив, ми щось виростимо, але в будь-якому разі це буде не те, що можна виростити на хороших чорноземах. Отже, інформацію про якість ґрунтів можна отримати, в принципі, з... Є така карта GeoMap Land Київ точка ю а, от ви його можете бачити, розроблена експертом Андрієм Грачовим. Власне, це його сайт, і ми не заперечуємо, не приховуємо жодної інформації. Сама ця карта, вона взята дещо з інших джерел, і на відміну від того, що є на цьому сайті, в розширеному доступі, вона дозволяє збільшитися фактично до, до рівня ледь не вулиці. І саме там можна побачити, що собою являє, ну, та чи інша ділянка. В даній карті це лише такі поверхові речі. От, власне, тут ми обираємо ґрунти в розрізі областей, тому що нас цікавлять області. Сьогоднішнє відео буде присвячене одній з них, а саме почнемо, напевно, з Київської. І от, перейшовши сюди, ми бачимо з вами Київ, Київську область, натискаємо, обираємо адміністративні межі, щоб бачити населені пункти, навколо яких ми будемо дивитися.
І далі бачимо розшифровку, власне, цих кольорів, які є на карті. Ми вже часто користуємося цим, вочевидь, ми швидше орієнтуємося в цьому. Якщо ви новачок в цьому процесі, то, звичайно, повивчайте, почитайте, що означають дерново-підзолисті ґрунти, опідзолені, реградовані. Зразу забіжу наперед і скажу, що це дуже добрі, на відміну від деградованих, тобто це слово антонім, який означає навпаки, що в силу певних обставин якість цього ґрунту покращується. Власне, чорноземи всіх типів ми з вами можемо бачити. Знову забіжу наперед, чи такий невеличкий лайфхак. Лучно-чорноземні ґрунти – це, в принципі, одні з найкращих ґрунтів, тому що це чорноземи, які утворилися на колишніх заплавах, болотах. І це не про торф йде мова, тому що недолік боліт, що це зазвичай торф'яна порода, тобто відумерла зазвичай ліси, точніше там дерева, назвемо це так, які між собою там нагріваються і ще не перетворились у нафту, але вже не чи в кам'яне вугілля, але вже в будь-якому разі не є деревом. Якість цих ґрунтів – це специфічне. Ними люблять піддобрювати окремі рослини, які вимагають підвищеної кислотності, але їх не люблять сільськогосподарська аграрна продукція. Суть не в тому, це невеличкий екскурс в сторону. Лучні ґрунти – це хороші ґрунти. Вони не часто зустрічаються і знову ж таки зустрічаються в дуже обмежених кількостях. Тепер давайте повернемося, власне, до Київської області. Що ми з вами бачимо? Київська область фактично розділена на дві частини. І не це мова йде не про лівий чи правий берег. Мова йде про північну і південну частину. Якщо ми дивимося з вами на північ відносно Києва, ми бачимо, що тут світленькі кольори, ну ще є рожеві чи фіолетові, як його правильно назвати. От ті фіолетові чи рожеві – це торфовища. На них не росте агропродукція. На них будуть рости дуже добре лохина, чорниця, щось отаке. Такі рослини, вони це полюбляють, це їхня, так би мовити, вотчина. Але на них не буде рости сільськогосподарська продукція. І ми з вами бачимо ось ці торфяні родовища, це от північна частина, ось ці рожеві плямки. І на лівому березі теж є ці смуги по руслах старих річок, що пов'язано з, от, власне, тим заболоченням. Ну і світлий колір, ось ми з вами спустимося вниз на карту, це дерново-підзолисті ґрунти. Що означає дерново-підзолисті ґрунти? Я не агроном і мені теж треба це вивчати, розуміти, але я вже орієнтуюся від спілкування з колегами. Отже, дерново-підзолисті ґрунти – це колишні ліси, які були в силу певних обставин знищені, але їхній листяний покрив, ну і, власне, і гілки дрібні, створили той ґрунт. Тобто, мова йде про це, що це колишній ліс, перетворений на ґрунт. Чорноземи, нагадаю вам, це колишній степ. Тобто, трав'яна рослинність перетворена з плином кількох тисячоліть, перетворена, власне, в оці чорні ґрунти. Опідзолені ґрунти чи дерново-підзолисті – це взагалі дуже далеко і в іншу сторону. Так от, північ у нас – це дерново-підзолисті ґрунти. Зверну вашу увагу на другу групу ґрунтів – це опідзолені ґрунти. Так от, опідзолені ґрунти – це вже мова йде про те, що це був інший тип ґрунтів, але там росли ліси, і вони вирублені були ще раніше. І ґрунт має ознаки оцієї лісового походження, але не є таким. Ну, іншими словами, різниця в тому, що так примітивно дуже не агрономічною мовою можна сказати, що дерново-підзолисті ґрунти – це ґрунти, які лісами були вчора, а опідзолені ґрунти – це ґрунти, які лісами були поза-позавчора. Ну, якщо так дуже спрощено і механічно. Тому і з родючістю в цій частині не дуже. Середньопідзолисті, глеїсті ґрунти, піщані, ось, ось ці кольори показують цей ґрунт. Тому, коли ми з вами говоримо про те, що я купую ділянку в Київській області, для мене це ще далеко не показник. Де в Київській області ти купуєш земельну ділянку? У Вишгородському чи в Іванківському районі? Окей, можеш купувати, але вона там не має коштувати вище сорока тисяч гривень. І то це сорок ми будемо платити, бо це Київська область. Якщо ми купуємо земельну ділянку на південь від Києва, і ось тут ми з вами бачимо зараз на південь від Києва ось цей сірий колір. То, власне, оці сірі кольори – це і є чорноземи. От коли ми спустимося в показники, чорноземи не глибокі, слабогумусні, глибокі, мало, слабо і так далі, гумусні, ось ці чорноземи. І ось ми їх бачимо, починаючи там з Василькова, з Фастова. На південь йдуть чорноземи. Ось ці вкраплення Не знаю, як цей колір навіть назвати, такий світло-коричневий, це елементи опідзолених чорноземів. Тобто, чому це опідзолені чорноземи? Тому що ці ділянки – це лісостеп. Але лісостеп – явище мінливе. Якщо створювалися хороші умови, то воно могло перетворитись в ліс. І навпаки, якщо умови змінювалися, ліс відходив в сторону і знову приходила трав'яна рослинність. І от оця гра, градація створювала те, що чорноземи опідзолювались. Тобто спочатку були чорноземи, потім там був якийсь гай, іншими словами, лісова смуга. Ці чорноземи опідзолилися, потім знову стали чорноземами. Тому й ми бачимо ці вкраплення, і ми, наприклад, їх не будемо з вами бачити на півдні України. Чому? Дуже просто, тому що там уже був степ. Лісу там ніколи не було, тому ні про яке опідзолення вже йтися не може. І оскільки південь Київської області – це класична межа лісостепу, тому ми й бачимо цю ситуацію. Що бачимо на лівому березі? Ось перехід від Борисполя, ось тут не позначений, до речі, ось тут у нас Бровари, ось в цій точці, а ось тут Бориспіль. І ми бачимо з вами перехід дерново-підзолистих ґрунтів в Бориспільському районі, ось по Десні, ось тут Десна річка впадає в Дніпро, і тут ми бачимо з вами два варіанти: або дерново-підзолисті ґрунти, або лучні. Оці зелені плямки, оці, це про лучні ґрунти, це про колишні заплави, про колишні болота, які є болотами не торфяного походження, а саме мулового відкладення. Всі ви чули історію про Месопотамію і Ніл. Ніл розливався, Тигр Єфрат розливався весною, виносив мул, вода відступала, люди помітили, що мулі гарно росте. Що росте? Пшениця. Так з'явилося у нас з вами е, сільське господарство. Так з'явилася ця цивілізація в Китаї, в Індії, навколо Інду, Гангу, Янзи і так далі. І це саме ми спостерігаємо окремими елементами в нас. Ну, з поправкою тому, що тут були ліси і ніхто там цим не займався. Сільським господарством я маю на увазі, тому що ну, ми трошки інше походження. І, власне, ось ми бачимо з вами чорноземи, ось тут в Яготині, в Переяславі, в Березані, тобто це Бориспільський, Броварський, колишній Баришівський, колишній Яготинський, колишній Переяслав, Хмельницький райони.
Тобто оцей чорноземний пояс ми пізніше, коли будемо розглядати Чернігівську і Полтавську область, звернемо на це увагу. Це межа, це вже землі типу Полтавщини по своїй суті, тому що далі продовжується Полтавська область. От, власне, якщо так дуже коротко ми натиснемо, ми побачимо ось тут Київська область сходиться в цій точці з Полтавською, і от ми бачимо якість цих ґрунтів. І от, власне, Чернігівська область, практично немає чорноземів, ось ця південна точка продовження, і ми бачимо знову ті самі чорноземи. Це єдиний пласт, ґрунти не підпорядковуються адміністративному поділу, вони, вони існували до й існуватимуть після. От, власне, якщо ми бачимо, що ще я хочу нагадати. Ось ці землі, які починаються на південь, чи там починаючи з Білої Церкви, я неодноразово казав, що в своїх відео, що мова йде про так званий золотий трикутник. Дійсно, тут, в силу незрозумілих поки що для мене обставин, чи то конкуренції, чи то прямо екстрародючості, але ми стикаємося з дорогущим гектаром в сто тисяч за гектар і вище. І тут ми стикаємося з височезними орендними платами в розмірі десять тисяч за гектар, що й провокує, зрештою, вартість цієї землі. І тут орендарі нам розповідають, що вони працюють рентабельно, отримують якусь там окупність, не якусь дрібну, а реальну, що, вочевидь, є певним показником. Ну і на південь, якщо ви пам'ятаєте, Київська область буде межувати з Черкащиною, а на південний захід з Вінниччиною. І там буде продовження цього типу ґрунтів. Як ви бачите, на півдні практично немає вкраплень якихось інших типів ґрунтів. Невеликі рожеві плямки – це про торф. Все решта – це про різні типи чорнозему, ну от за невеликим вкрапленнями дерново-підзолистих ґрунтів. Лівий берег теж нам показує в цілому різний тип чорнозему, лучні ґрунти великою полосою біля Переяслава. Ми, власне, за ними полюємо в тому плані, що скуповуємо цілеспрямовано. Ну і перехідний тип – це, власне, Бориспільський і Броварські райони, коли ми маємо місце з опідзоленими ґрунтами і лише частина з них ось чорноземи або темно-сірі. Ось це вже опідзолені чорноземи. Ну, а це, власне, темно-сірі, ясно-сірі, різний тип підзолистих ґрунтів. Ну що ж, сподіваюся, дана інформація буде корисною як для інвесторів, так і для власників земельних ділянок. Ви можете зрозуміти, чому в одній області вартість гектару може настільки різнитися, що на це впливає і, власне, де і як можна перевірити якість ґрунту стосовно земельної ділянки, яку ви бажаєте придбати. Ну що ж, наступні області попереду.
Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і обов'язково купуйте земельну ділянку.